Мене звуть Ніна Михайлівна, мені сімдесят п'ять років. Виховую онука.
Валентина працює водієм тролейбуса.
Звати мене Олександр. В даний момент являюся головою волонтерської організації «Бекет». В принципі, це і є зараз моє життя.
двадцять четвертого лютого минулого року о шостій я почула вибухи, збиралася на роботу.
Прокинулася я о п'ятій годині, а у мене невістка військова. Коли загинув син, вона сказала, я хочу замінити чоловіка. У нас двадцять п'ятого лютого річниця, як загинув син. Ну і у нас такі плани були вже ж, що я піду у церкву, віднесу поминальне.
Пішли на роботу, повиїжджали. Так і почалося, робили до обіду. Потім заїжджали, танки їхали по дорозі, і ми. Жутко.
Коли вже відбулася наша служба, то жінка оця, що там торгує свічками, а вона подивіться, що робиться, і показала нам, ну, в телефоні, що оцей, не знаю його, я не можу назвати його батюшкою, Кирил, танки якраз посвящав, щоб йшли на Україну.
Коли зранку почув вибухи, саме від цього прокинувся, почув звуки, одразу було зрозуміло. Спочатку ти починаєш за все хапатися, не розумієш, що робити. А потім я зрозумів, що треба заспокоїтись, сісти і з холодною головою подумати, що, з чого починати.
Люди всі під під'їздами стояли, а воно вже ж гуло, того що, мабуть, вже ж йшли вони на, туди, на Новоселівку.
Я до кінця не розуміла, що відбувається. Страшно, було дуже страшно.
Цілий день займався пошуком ліків для батьків, пенсіонерів, розумів, мені треба їх зараз забезпечити. Ми почали якось кооперуватися, допомагати. Спочатку це були там люди з під'їзду, з будинку.
Ой, хлопчик, а він тоді каже, бабушка, а мама поїхала так, як папа, і вона більше не повернеться, вона поїхала на війну. Він, ну, розхвилювався, що я буду з тобою спати. Я говорю, ну добре. І він як узяв мою руку, отак, туди, до себе, так не відпускав усю ніч.
Я от живу, як би вам сказати, от до війни, тепер після. Так от. Емоційний стан не той. Якось переживаєш більше. Ну, все не те вже.
Наче подорослішала набагато років, років ну, на двадцять, от так.
До цього я був, мабуть, більш песимістичним. Я не думав, що настільки є багато людей навколо нас, які готові жертвувати там всім заради когось, да? Не дивлячись ні на що. На жаль, є і погані моменти, які мотивують. На тому тижні, наприклад, загинув друг. І ти знаєш, що це була за людина. Настільки це була неймовірно сильна людина. Це, ну, це цвіт нації. І він загинув, в нього залишились діти. Ну, ти не можеш сам собі дозволити зупинитися.
Треба молоде покоління виховувати в душі патріотизму. <laughs> Оце наше завдання тепер старшого покоління.
Такі слова, як свобода, прапор, Україна, це стало вже більш ніж слова, це не просто якісь там пафосні розмови. Для мене це щось, ну, типу, в серці рідне, я розумію, що ні, це моє, це там Україна. Так, ми вільні.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року я хотіла б бачити мирним.
Щасливі діти, жінки щасливі, які дочекалися своїх чоловіків.
Хотілося, щоб всі люди раділи, а будуть радуватися тільки коли буде перемога.
І там, типу, і в Крим вже можна буде з'їздити, щоб двадцять четвертого можна було.